Я підходжу до дитячого майданчика в житловому комплексі. Дивимось, що тут у нас є. Площадка загорожена, стоїть паркан, щоб чужі люди сюди не зайшли. Стоять такі лавочки для батьків. Огорожа – це також безпека діток, щоб вони не вийшли на проїжджу частину. Горочка, така качалочка. Бачимо таке пристосування для лазання діток. Все дуже чистенько, охайненько. Тут дуже затишно. Влітку, я думаю, тут взагалі дуже класно. Зараз нікого нема, тому що погода дуже така пасмурна, але це найкраще, тому що я можу познімати та показати вам. Підписуйтесь на мій канал, будемо разом з вами дивитись, що є в Кракові.